Мої вітання гостям та підписникам каналу. Сьогодні у нас знову п'ятниця і нова задача. Ну, задача теж у формі казки, але казку придумайте самі, я довго тут розказувати не буду. Поясню лише суть. Суть такова, що герой наш, ну, чи то Івасик Телесик, чи то Іван Дурачок, чи ще хтось попали у тенета до Баби Яги, і треба вирватися із полону. От Баба Яга й каже: «Дивись, Іване, перед тобою двоє дверей. Одні ведуть із них на свободу, другі до казана, у якому я тебе зварю. Підсмажу з перчиком, там, з гірчичкою, со всіми ділами, під майонезиком, ти будеш такий вкусненький». «Нє-нє, — кричить Іван, — я не вкусний, я гіркий, в мені там ГМО, і нітрати, і що там, целуліт, целульоз». Не, ну, на це на Бабу Ягу не діє, каже: «З'їм я тебе, з'їм». Отака сувора казка, зовсім не гуманна, але ж казка, ну, на то казка. А, думай, каже Іван, а ви, глядачі, ставте відео на паузу. А що думать? Власне, ще задачі ніякої немає. А задача полягає в тому, що Баба Яга все ж таки йому дала шанс на порятунок. Не ProstoTak 50-50, які двері ткне, туди й пішов. Ні, тут не так робиться в казках, зовсім не так все це твориться. Коротше, Баба Яга йому каже: «Ось в мене є кіт такий, він учений, не просто собі кіт, а учений, він навіть говорить, говорити вміє. Колись, коли в людей жив, він там на службі, десь в спецслужбах працював, а потім, коли зістарився, в ліс пішов, здичавів, ну, я його підібрала. От, але одна біда, що цей кіт говорить правду лише через день. От в якийсь день правду говорить, чисту правду. Що не спитай, він тобі правду й скаже. А наступного дня, через день, він говорить лише неправду. Що не спитай, він завжди все збреше тобі, так що аж сам повіриш. Ось що він сьогодні говорить, невідомо. Але ти можеш у нього запитати, можеш поставити перед ним лише одне запитання. Проаналізуй його відповідь цього кота.
І зроби свій висновок. Якщо зробиш все правильно, вийдеш на свободу. Отже, тепер, глядачі, аж ставимо відео на паузу, думаємо, яке б запитання ми поставили котові для того, щоб вийти на свободу, з огляду на те, що він говорить правду через день. І що він сьогодні говорить, чи правду, чи неправду, невідомо. Вот. Сподіваюсь, ви добре подумали. А Іван Дурак, ну, в казках зазвичай як? Іван біжить до якоїсь там своєї нареченої, та йому дає підказку, або звертається до сірого вовка, там до козлика, там ще до когось. Ну, тут немає. Але у Івана був смартфон. Він дістає смартфон і звертається на чат GPT, до штучного інтелекту. Ну, у сучасних казках там замість оцих усіх Василис премудрих і прочого. Штучне, та все штучне, все штучне, так. От, задав він йому це запитання, і інтелект не забарився з відповіді, каже: а ти спитай у кота, що б він сказав завтра на питання, куди ведуть ці двері, ну, наприклад, червоні. От. І зробив висновок, але тут увірвалась баба Яга, побачила смартфон в руках у Івана, забрала, звичайно, його, і як керуватись відповіддю, що робити Іванові після того, як кіт дав таку відповідь, вірніше питання, яке поставити котові, як ним керуватись, він так і не прочитав. Але добре подумавши, сподіваємось, він знайшов цю відповідь сам, самостійно проаналізував, що б кіт сказав би в який день, і правильно вибрав потрібні двері на свободу, двері на свободу, і вийшов звідти. Ну, от в мене усе. Якщо сподобалась вам моя казочка, то ставте лайки, вподобайки. Обов'язково напишіть, чи впорались ви з задачею самостійно, чи знайшли відповідь. Адже я вам її так і не сказав, як треба було користуватись відповіддю кота. Таким чином, напишіть про це в коментарях. А я прощаюся з вами до наступної п'ятниці. Bye-bye!